Якихось кількасот метрів від головної площі Венеції Сан-Марко вздовж всієї набережної і поміж двома найголовнішими майданчиками – це Арсенале і Садами Джардіні, де свої мистецькі роботи представляє аж вісімдесят дев'ять країн світу, український павільйон розташований посередині. І виглядає він ось так, повністю прозорий, відкритий для світу. І незважаючи на весь оцей гламур довкола, і я маю на увазі оці розкішні яхти поруч, українські митці підняли дуже важливу і болючу тему для всіх нас. Вони говорять про війну в Україні. До блиску натирають літери на яхтах матроси, а одразу біля них вже обстріляні букви з української війни.
Вони вивезені звідти в основному з міста Лисичанськ та Сєвєродонецьк.
Микита Кадан на вулиці вздовж променаду інсталює військовий історичний музей. Тут і обстріляні ворота, і згоріла пральна машина, а ще побитий посуд. І поруч символ відродження, життя, городина.
Можна подумати і про людей у зруйнованому регіоні, позбавлених будь-яких соціальних гарантій, людей, які серед руїн просто живуть з городу і житимуть так ще дуже довго.
Іноземці не проходять повз.
Це дуже вражаюча робота.
Заробітчанин Петро з-під Білої церкви теж дивиться на артефакти війни і теж має що сказати.
Я це розумію, я це бачу, це розумію, бо я дивлюся наші канали. Дуже тяжко на це дивитися, знаєте.
У самому павільйоні не можна не звернути увагу на сумного митця, який дивиться одразу в дев'ять екранів. Це реальні двері реальних військових із різних куточків України. Зараз у роль чекаючого на солдата, який хоче додому, входить Павло Ковач.
Є момент очікування, очікування солдату додому. Чи ми можемо дійсно так чекати, як чекають жінки своїх чоловіків і діти своїх батьків?
А це велика сліпа пляма, наче в прицілі побиті шибки на чиємусь донбаському балконі. Зазвичай війна в новинах ось така, одначе по той бік фото – історії і чиїсь життя. Микола Рідний створював пляму, а життєву ілюстрацію описував письменник Сергій Жадан. Ці вірші – історії, про які не розповідають у новинах.
Ця історія, вірш називається «Голка». Історія про татуювальника з міста Донецька, який був доволі популярним, доволі відомим татуювальником, відомим художником. У нього були свої клієнти, була, була своя марка. І коли почалася, почалися військові дії, він просто пішов в ополчення і загинув. От мені про нього розповіли наші спільні знайомі. Насправді про війну потрібно говорити, говорити чесно, говорити відверто, без, без пропаганди, без дезінформації, без якихось прикрас.
Попри біль і наші труднощі, надія – це головна тема, яка пронизує всі роботи українських митців. Надія на зміни, надія на ліпше життя, на кінець війни і розквіт самостійної України.
It is a double message. It's a message that Ukraine has the potential to become a transparent, open country in
Це подвійний меседж. Україна має потенціал стати відкритою, прозорою країною, однак в той же час є реальність країни, яка у війні.
but at the same time,
Как раз надежда на то, что мы будем прозрачной страной. Потому что это не то, что это не, не есть э, уже отчет о том, какие мы есть. Это есть только надежда нас, украинцев, что мы, может быть, такими станем.
Это также надежда на мир, на то, что мы будем успешными.
Організатори до кінця не розкривають, наскільки складно їм було організувати український павільйон саме в цьому місті, де найбільше скупчення людей. Та набережна сімох мучеників нині помічена українськими прапорами. I have hope. Сьогодні це вже своєрідний флешмоб, і всі відвідувачі українського павільйону фотографуються саме з ось такою табличкою. Таку ініціативу перейняв і лідер одного з найвідоміших гуртів в Україні Святослав Вакарчук. І саме про Україну сьогодні на бієнале не тільки говоритимуть, сьогодні тут наповну співатимуть ще й українських пісень. Адже ось на цій сцені саме сьогодні ввечері дасть свій безкоштовний концерт гурт «Океан Ельзи». З Венеції Юлія Янчар, Андрій Шурін, програма «Вікна», С Т Б.